Нема, що це витяг. Це якісь відомості, копія.
Ні, цей витяг можна, можна зробити будь-кому.
Петренко Валерій Миколайович.
Значить, я хочу, щоб ми зачитали початок цього витягу.
Що саме?
Ну, я подавав йому відомості.
Станом на двадцять третє дванадцяте платник податків немає податкового боргу. Стан всіх платників податків з може змінюватись поденно. Станом на двадцять перше дванадцяте щодо платника податків, то Авангард Еко назвала інформацію, перебуває на обліку в органах податкових доходів і зборів.
Так.
Податків немає, податкового боргу. І Петренко Валерій Миколайович, реєстрація, види діяльності.
Я вибачаюся, значить.
Що ви хочете суду? Та ті документи, які надано. Це рішення суду.
Так, значить, я вибачаю, я хочу, я хочу показати, е, е, звернати, значить, в мене є е, тут відомості про те, що е, е, товариство з обмеженою відповідальністю е, ЕКО, значить, не, не перебуває е, за місцем е, реєстрації.
Що, що, на що ви хочете суду звернути увагу? Покажіть.
Його немає, воно е, е, за цим місцем реєстрації його немає. У мене вказані інші адреси, так? Тут у мене е, є витяг е, і...
Тут зазначено, покажіть де, що воно не перебуває за місцем реєстрації. Вам надати? Ви ж казали, у вас є матеріали. Такі, які ви надали прокурору.
Так, ні, у мене матеріали ті, а е, ті, що витяги я зробив. Так. Так, так, так. Значить,
Ну, мабуть, навіть
відомості не підтверджені, статус юридичної особи. Так, це у єдиному державному реєстрі. Тут повинно бути додано витяг із цього. А, я його у заяві самій. Із,
Що витяг?
значить, тут немає переліку. Витяг із м, єдиного реєстру досудових розслідувань по справі, номер який я вказав, де вказано, що Авангард Еко є конвертаційною ямою. Тобто, судячи, ваша честь, я вам тепер пояснюю як.
Ну тут немає. Все, що є, я вам показав. Все, що надали.
Вони вилучили першу сторінку для того, щоб прикрити це. Так? Перша сторінка вилучена.
Я зрозумів. Суд прийме до уваги ваші пояснення. Все у вас?
Так. Ні, так нема, то що в реєстрі я брав, я ж не, не маю права.
Доповнень більше немає? Доповнень немає більше?
Немає.
Значить, суд на місці, коли закінчить з'ясування обставин справи, та переходить до судових дебатів. Слово судових дебатах надається Руденку Анатолію Петровичу. Я слухаю.
Ваша честь, я надав е, прокурору на особистому прийомі достатньо доказів про наявність злочину, зокрема, наприклад, злочину підробки документів. Значить, е, я йому надав докази про те, що е, гроші е, повинні йти в е, конвертаційну яму. Е, е, це є злочин, передбачений е, Кримінальним кодексом, е, який е, м, повинен нанести був, чи який наносить, е, наніс шкоди в великих, великих розмірах державі у вигляді не, неоподаткування. Значить, я відповідно е, зараз, е, як складаючи баланс, повністю відмовлюся, якщо в мене навіть і були які-небудь відносини із цим «Авангард Еко», я їх е, зніму для того, щоб е, ну, не, не був я тоді причетний до е, відмивання коштів. Так?
Анатолій Петрович, все суду зрозуміло. В межах скарги, будь ласка.
В межах скарги я, я прошу е, зобов'язати е, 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 прокурора внести відомості щодо Петренка, зокрема, щодо Петренка е, Валерія Миколайовича е, до е, Єдиного державного реєстру досудових розслідувань.
Зрозуміло.
Я підкреслюю, щодо Петренка Валерія Миколайовича, не по факту, як вони роблять потім два роки, я щодо, щодо особи, два місяці і, будь ласка, або до суду передавати, або відмовляти. Я, зокрема, тут називаю конкретну особу. Щодо. Конкретний злочинець.
Зрозуміло. Е, Все у вас?
Так.
Все. Суд надається нарадчі кімнаті для прийняття рішення.
Так що, що ви мені не подзвонили, коли оце фальшивку цю робили?